У мене був сусід, який поселився, і він слухав голосно музику Любе. І я до нього ходила кожного разу, стукала в двері і просила скрутити звук, бо Любе я слухати не можу. І, ну, звичайно, що це травмує, але я думаю, що є якісь межі, якщо це людина, яка, ну, не знаю, має якісь обставини і вона мусить говорити в особистому спілкуванні тільки російською. Ну, це її вибір. Звичайно, це болісно, бо обставини схиляють до того, що толерувати російську мову це, ну, чому? Для чого? Ну, мені здається, що це дуже болісно для людей, які втратили близьких на війні, і якщо їх це чи люди з полону, мені здається, що це жесть. У мене психотерапевтка з Харкова, і вона перейшла з російської, і вона живе далі в Харкові. У мене в чоловіка на роботі жили харків'яни, які втекли від обстрілів, і вони перейшли на українську мову. Ну, я негативно ставлюся, бо насправді зараз суспільство поділене на, напевно, три категорії. Перша – ті, хто воюють, друге – ті, хто працюють заради фронту, а і третє, яким байдуже. Якщо ти в тій категорії, що байдуже, то це ганьба і сором. Якщо біля мене будуть російською голосно біля дітей трендіти, ну, звичайно, це дратує. І, ну, я зроблю зауваження, напевно, що встрягну в суперечку.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.